У Державному університеті «Житомирська політехніка» для учнів та студентів Житомирщини відбувся фінальний день хакатону, присвячений повоєнній відбудові України, який організували завдяки співпраці інноваційного хабу Житомирської політехніки з інвестиційною компанією BGV Group Management Геннадія Буткевича.
В Житомирській політехніці є чудові лабораторії, є відповідне обладнання, є вже досвід організації роботи з учнівською та студентською молоддю щодо реалізації інноваційних проєктів. Ну і завдяки нашим партнерам, BGV Group Management, зокрема, є можливість ось так проводити заходи.
Хакатон проходив у два етапи. Перший етап передбачав онлайн-тренінги від фахівців та тренерів. Під час другого етапу учасники представляли власні інноваційні рішення.
На перший етап було зареєстровано близько 100 учасників, а на другий етап подано було 21 проект. Відповідно, журі конкурсу обрало 11 проєктів, які є найбільш цікавими і найбільш рейтинговими були по результатам другого туру, і вони потрапили сьогодні до фіналу.
На хакатоні учасники представили свої інноваційні розробки, які є цікавими та унікальними.
Головна ідея нашого проекту – це створити платформу, яка буде бачити міни, тобто через камеру, і шукати їх через металошукач. На рахунок удосконалення ми думаємо ще підключити до цієї машинки дрони, які будуть не тільки її бачити міни, а ще й їх і якби усувати.
Він є помічником для людей з обмеженими можливостями, з вадами зору, слуху і так далі. Тут встановлений чат GPT, ну, аналог його, верніше, більш кращий. Є голосове управління, я кажу йому, наприклад, Нео, і він якось реагує там. Наприклад, Нео, розкажи мені про себе. Він розповідає. Або, наприклад, розкажи якусь інформацію. Може розповісти ще про погоду, може надати, покликати родичів. Він пише родичам особисті повідомлення.
За якими критеріями оцінювали інноваційні розробки учасників, розповіла журі хакатону.
Звичайно, перший критерій – це необхідність для повоєнної відбудови України, можливість використання рішень в умовах обмеженості доступу до ресурсів, в першу чергу енергетичних, можливості використання нашими людьми, волонтерами, військовими, тими, хто буде мати необхідні навички і зможе використати потенціал тих рішень, що будуть запропоновані нашій молоді.
Переможців хакатону нагородили цінними подарунками.
Сьогодні ми отримали перше місце та виграли такі планшети. Загалом дякую всім за проведення такого цікавого хакатону, за емоції, за допомогу всіх менторів.